Золота скрипочка. Васильчу хліб. Тетянка рве траву кроленятам. Аж Тарасик біжить, побачив Тетянку та й до неї. Хочеш послухати музику? Хочу. Тарасик подав Тетянці велику гарбузову квітку, перев'язану травичкою. Ось, приклади до вуха. І справді музика. У квітці немов би маленька скрипочка грає. Як ти це зробив? Здивувалася Тетянка. А дуже просто, розказує Тарасик. Пішов на город, підстеріг, як бджола в гарбузову квітку залізла, і зачинив її там. Ось і є музика. Ти що? Спохмурніла Тетянка. Її треба з квітки на квітку літати, мед збирати. Випустімо бджілку. Гаразд, погодився Тарасик. Він розкрив квітку, і з неї враз вилетіла бджола. Покружляла трохи над дітьми і подаленіла на город чи на пасіку. А Тарасикові й Тетянці ще довго вчувалося, як грає золота скрипочка.